Друзі, доброго дня, здрастуйте. Попереднє відео ми завершили на тому, що виставили фінальний замір, точніше зробили фінальний замір, виїзд і відповідно відправили вже оновлену комерційну пропозицію нашому клієнту. Якщо вам потрібно із комерційної пропозиції, тобто із задачі комерційна пропозиція, в якій ми зараз знаходимося, виставляти якісь додаткові задачі, то ви відповідно це можете робити. До речі, я ось тут дещо переробив, як бачите, інтерфейс, тобто спростив відображення і, і додав багато, як мені здається, корисних таких от підказочок. Тобто тоді, коли ви натискаєте на цю кнопочку, то змінюється валюта процесу на гривню і перераховується відповідно вся пропозиція в цій валюті, тобто в гривні. Те саме для долара. Тобто, якщо ми хочемо перерахувати в долар, то перераховуємо в долар. Тут натисніть кнопку, щоб створити задачу. Тобто, якщо потребуєте додаткових рішень. Ну і обов'язково в задачі вкажіть назву та опис, що потрібно, що потрібно зробити. Тобто, якщо ми просто спробуємо натиснути на кнопочку, то видасть ось таку помилку. Чому? Тому що для створення задачі нам потрібно е, зробити наступні дії. Тобто ввести назву цієї задачі. Зараз я трошки підкоригую, оскільки у нас е, бачимо, що неудобний так є. Зараз трошки виправлю. Насправді все дуже просто. Тобто я змінив е, тип поля. Тобто у нас в даному випадку у задачі е, був тип поля е, текст H T M L, а я замінив на просто текст. А тепер ми ось що будемо мати. Тобто тоді, коли спробуємо виставити задачу, то відповідно бачимо, що все змінилося на якнайкраще. І тут е, виставляємо задачу. Ну, в даному випадку я напишу, що це тестова задача для е, співробітника. Бітника. Ось, і потрібно додати опис задачі. Також робимо, бачимо, що в даному випадку також ось складне таке відображення, і це знову ж таки виправимо опис. Опис відфільтруємо і зробимо, змінимо точніше тут також на тип, на тип поля на текст, вибачаюсь.
Якщо ми зберігаємо, то бачимо, що ось у нас вже є назва, і тут треба зробити опис. Робимо опис, щоб було зрозуміло, зрозуміло, яке рішення очікуємо. Ну, тобто в даному випадку, ось бачите, можна розтягнути трошки, ну, щоб більш велике, великий опис залишити. Ну, в принципі, цього достатньо для того, щоб протестувати. І тоді, коли ми заповнили ці два поля, тепер ми можемо таку задачку виставити. Тобто натискаємо на задачу і бачимо, що знову помилку видає. Зараз я передивлюсь, в чому в даному випадку проблема. Скоріш за все, що є на стартовому етапі якісь е, умови, які нас не пускають сюди. Скоріш за все, потрібно зберегти. Ну, ось для того, щоб у нас збереглась, е, збереглась назва, назва, і в цьому випадку у нас працює. Ні, не спрацьовує. Так, давайте читаємо. Дія перевірки не заповнені, яку задачу розв'язати. Зараз я перевірю ще раз і повернімось. Знайшов помилку, виправив, і тепер у нас ось створилась така задача. До речі, давайте спробуємо ще раз створити наступну задачу, якщо нам це справді буде потрібно. В принципі, це вам надалі допоможе. Тобто ми знову ж таки натискаємо на задачу, отримуємо помилку. Чому? Тому що ми не заповнили тут назву. І опис. Робимо назву. Назва задачі. Коротка, коротка і зрозуміла. Ось, і а, опис задачі. Опис задачі більш а, деталізований, щоб а, виконавець, виконавець зрозумів, а, що саме потрібно зробити. Зробити. Так, зберігаємо і виставляємо тепер нашу, нашу підзадачку, ще одну. Виставилася ця задача, ось бачимо, ось наступна задача, і в ній є вже відповідна назва, тобто у нас там назва задачі коротка і зрозуміла. Ось, і назва там задача, тестова задача для співробітників. До речі, тоді, коли ми виставляємо задачу, то автоматично очищуються всі, обидва ці поля. Тобто ви не зможете створити дві однакові задачі з однаковою назвою, з однаковим описом. Це ми, скажімо так, передбачили. Звісно, що на вашій стороні обов'язково потрібно тестувати і надайте, будь ласка, ваш зворотній зв'язок. Ну, як бачите, я дещо переформатував і інші блоки, тобто зараз вони вже інакше виглядають. Щодо інструкції. На кожному з етапів, на кожному з етапів будь-якого бізнес-процесу ми можемо виставляти власну інструкцію. Тобто, і якщо потрібно якісь підказочки ось такі робити вашим виконавцям, тобто відповідальним, то, будь ласка, до кожного етапу підготуйте власну інструкцію і або самостійно її зможете додати. Якщо у вас буде доступ до бізнес-процесів, це робиться відповідною дією, або ми зробимо це для вас. В принципі, все. Тепер ми розуміємо, що ми можемо продавати цю задачу або поки що виставити проєкт. Тобто створити проєкт для того, щоб передати відповідні задачі нашому конструктору. І вже з-під цього проєкту робити продажі. Тобто, в залежності від тої логіки, логіки, яка вам виглядає більш придатною, принадною, то ми можемо відповідно і зробити. А можемо залишити так, щоб була у вас, були у вас варіанти. Давайте спробуємо створити проєкт і відповідно побачимо, що у нас буде. До речі, ось тут у блоці нижче, ну або у цьому ж блоці можемо зробити, з'явиться задача з проєктом. І відповідно вже це виробничий проєкт, про який ми з вами говорили, і відео для якого я вже створював. Тобто давайте створимо зараз проєкт, натискаємо на кнопку. Виставляється підзадача. Цю підзадачу ми ось тут поки що не бачимо. Зараз я покажу, як це, точніше, додам в інтерфейс вивод цього проєкту і вже далі будемо йти покроково.
Ось таким чином у нас проєкт створився, тобто ми його бачимо ось тут окремий, окремим рядком. В даному випадку ми можемо в нього перейти до цього, до цієї задачі, а, до речі, тоді, коли ми її створюємо, то ми відразу провалюємося в неї. Ну і відповідно до тієї логіки, яку я вже вам показував і яку обговорювали, ви можете тут зробити будь-які інші, скажімо так, дії з тим чи іншим процесом. До речі, можливо, є сенс прибрати тут комерційну пропозицію там і будь-які інші блоки, оскільки ми, в принципі, комерційну пропозицію вже зафіксували. І зараз я давайте цю кнопку приберу зайву, оскільки вона виглядає справді непотрібною в даному випадку, бо ми все вже узгодили. Поки тестував, передивився, що деякі кнопки з комерційної пропозиції є сенс прибрати, тобто які стосуються формування рахунків, наприклад, що я і зробив. Ну і, звісно, тоді, коли ми вже створили проєкт, то тоді, коли в нього переходимо, ось таким чином виглядає тепер його інтерфейс. Тобто рахунок і акт ми будемо формувати безпосередньо тут. Ну, звісно, що для того, щоб сформувати його, один або інший документ, нам потрібно спочатку створити відповідно рахунки, рахунки наші, так звані. Тобто для того і його вибрати, для того, щоб вказати, тобто з тих, які у нас є. Тобто на який з них ми будемо приймати кошти і, відповідно, які реквізити ми будемо в рахунку і в акті прописувати. В принципі, все. Як бачите, тут також є кнопка «Задача», є кнопка «Закупівля», є кнопка «Виробництво». Тобто в даному випадку у нас я розділив окремо задачі, тобто ми можемо їх створювати як і за, за аналогією, як і тут, тобто прописати назву, опис задачі, натиснути на кнопочку «Задача», виставиться задача у відповідному бізнес-процесі. Тоді, коли нам потрібно зробити закупівлю, а це робить вже безпосередньо інженер, ну, скажімо так, навіть не інженер, а конструктор, інженер-конструктор я маю на увазі, а на базі того, що інженер-конструктор нам надає, ми вже робимо закупівлі. Відповідно, виставили задачу на інженера, тобто, наприклад, тут треба зробити там, ну, написати, що потрібно. Розробити, розробити план План проєкт, я не знаю, як у вас точно називається. Обрахувати, обрахувати і надати документи для закупівлі. Ось, і відповідно ми виставляємо таку задачу. До речі, тут є, виглядає таким чином, що потрібно ще додати відповідального, хто буде за цю задачу, ну або за будь-яку з цих задач відповідати. Давайте я це і зроблю зараз, хвилиночку. Ось я додав відповідне поле, відповідальний воно називається, відповідальний Б П, тобто відповідальний за задачу. А тепер нам потрібно тут його обрати. Ну, у нас, наприклад, це буде тестувальник. Тут важливий момент. Для того, щоб тут ми могли обрати людину, яка буде відповідати за виконання будь-якої задачі, будь то закуп-, просто задача, закупівля, виробництва, нам обов'язково потрібно створити, ввести базу контактів. Тобто і тут може бути лише співробітник, тобто лише контакт, який знаходиться у групі співробітники. Тобто лише такі контакти ми зможемо вибрати. Чому так? Тому що ось є додаткове поле у нас з типом поле, поля довідник контактів, і в ньому є ось таке налаштування. Тобто ми беремо е, дані е, з групи довідника контактів нуль співробітники. Тобто тоді, коли ми переходимо до відповідного додатку контакти, то ми там це побачимо. Ну, тобто всі люди, які мають працювати з системою, виконувати ті чи інші задачі, обов'язково потрібно, щоб вони були у групі співробітники. Це важливий момент для вашого успіху. Створили, ну, заповнили ці поля, і тепер ми можемо виставляти вже задачі будь-які, які стосуються нашого ведення нашого проєкту і запуску його. Будь ласка, на вашій стороні тестувати і надавайте зворотній зв'язок згідно з тим, що у вас пішло не так, які запитання виникли.
Ну і таке інше. Щиро вам дякую за увагу. Обов'язково ставте лайки. На ось, до речі, ті задачі, які ми будемо виставляти ось тоді, коли натискаємо на, на ту чи іншу кнопку, будуть з'являтися ось тут. Відповідно, документи у нас будуть з'являтися тут, тоді, коли ми будемо натискати на кнопку там рахунок або акт виконаних робіт мається на увазі. Якщо потрібно там зміни якісь у назви там внести то, тощо, то, будь ласка, про це кажіть. Ну і тоді, коли ви вже все а, зафіксували, ось, точніше, до того, поки що у нас нічого нема, скажімо так, нам а, потрібно виставити всі ці задачі, і тоді, коли ми виставили ці задачі, перевести поточний процес у статус на узгоджені. Тобто ми в даному випадку потрібно, нам потрібно узгодити всі наші внутрішні дії відповідно до того, що ж ми отримуємо для нашого клієнта. Тобто стосовно готового виробу, який ми будемо вже поставляти. І згідно з тим описом, який, який ви мені надали, який я проробив от відповідним чином, здається, я все більш-менш пропрацював. Тепер треба протестувати і почати робити ваші, ваш бізнес в боксі за допомогою того циклу бізнес-процесів, який вже налаштований. Ну і відповідно вносити там будь-які е, додаткові е, виправлення, які потрібно буде зробити. Ще раз щиро вам дякую за увагу, за час, який приділили перегляду відео. Обов'язково ставте лайки і ставте ваші запитання. Побачення, на зв'язку.